Мої хороші, і знову я з вами. Вчорашній ефір ви пам'ятаєте. Я не спала цілу ніч, але я таки в себе знайшла, як ми з чоловіком, і чоловік мене привів. У мене чоловік дуже любить історію. Це було у вісімнадцятому році, виявляється. В першому, десь на початку лютого вісімнадцятому році. Я цілу ніч не спала, це відео скачала, зробила вам, як ми їхали і шукали цей пам'ятник козаків, які освобождали Вену. Ви подивіться, там дев'ять хвилин, мої хороші. І скажу, поділіться кожному, тому що треба це знати. Особливо тим блогерам, які зараз серуться. Вони, да, допомагають на З С У, серуться, але в них закінчився контент. Замість того, щоб сратися, покажіть їм, будь ласка, поділіться. Нехай вони поїдуть туди. Якщо кожен блогер поїде і покаже, які двісті років тому були наші мужні козаки, тоді нашим хлопцям буде легше, чим слухати оті срачі. І ще про е, Кульчицького, який навчив всю Європу пити каву. Про нього ви знайдете. Мені написала від підписниця. Е, подивіться е, в Ютубі, я вам ссилочки кидала в прямому ефірі. Ви подивіться. І туди можна приїхати у Львівську область, так як зараз багато переселенців. Про це мають знати українці. Там навіть наливають каву і про Кульчицького все і все розкажуть, які наші були шановані козаки. А ви, будь ласка, дивіться це відео, додивіться до кінця, тому що це наша історія, нам це потрібно знати. А я вас, мої дорогенькі, страшенно люблю. Це було у вісімнадцятому році це відео. Прошу, щоб не було срачів, мій чоловік у вісімнадцятому році повіз мене тими місцями по Австрії, де не водять туристи. Па-па, мої хороші. Ой, українці, чуєш? Австрійське село. Їдемо, їдемо ми на гору. Значить, ми набрали що?
Пам'ятник українським козакам, які захищали Відень від турків.
Так. Пам'ятник українським козакам, які захищали Відень від турків. Так ми собі хотіли поїхати. Це гора над Дунаєм. Зараз ми будемо бачити, що це таке є і як це. Але тут такі села, боже, як ви тут жили? Будь ласка, бідують австріяки. От як вони бідують. Це вже так на горі. І тут їде трамвайчик з центру міста. Ну тут не їде, там друга ветка, але на горі, на горі. Та у нас на горі там... Ой, не дойдеш.
Машини собі коло будинку залишили вони. Зараз ми побачимо, що там за пам'ятник. О, там є на горі, Валер. Щось є, от їхні поля. Питали ми місцевих, хто в Австрії багаті, найбагатші люди — це політики, так як і у нас. А другі по численності багатії — це баурен у них називають, це фермери, по-нашому сказати так. Але вони багаті, бо вони мають багато землі, яка з поколінь, з поколінь переходить від діда до онука.
Блін,
Метрів. Поверніть праворуч.
От, дивіться, це вже гори, все. Ми в горах. Замітьте, світло, лампи кругом освічуються в горах все. Мусорники стоять. Валерій, вон лавочки, тут ніхто не свиняче. Подивіться, лампи геть в кінець на гору. Все, ми вийшли аж на гору.
Поверніть праворуч.
кінець війни.
Кінець Вени, капець. Праворуч сказала?
Да.
Прослухала, що вона сказала. Бруківка в лісі.
Рухайтесь прямо.
<laughs> Ай. Да. Розумієш, що в цьому е, саме цінне. Ну, буваємо ми, як туристи, ми в центрі міст, любих, да, в центрі Європи, Вена, Прага. Ну, я не знаю, якому, а мені дуже цікаво. Автобус, дивіться, <laughs> кінець, їде автобус, маршрутка, як у нас там, шостий маршрут. <laughs> Я вам кажу, бруківка, ну я не вірю своїм очам. Ну, оце саме цікаво, оце саме цікаво, тому що центр, він завжди гарний. Юй. А от подивитися, як вони дійсно живуть своїм життям, як вони е, користуються тими благами, які в їхній країні є. Ну це дивно, це дуже цікаво. Екскурсія з автобуса, екскурсія своєю машиною – це дві великі різниці. А ми шоковані. Автобус їде, бруківка на саму гору. <laughs> Валерій, ну уявляєш. Да. Ну і саме головне, що це її не сьогодні зробили. Видно, що вони так живуть.
Я тепер розумію, як вони, приїжджаючи в Україну, не розуміють, що у нас не так, що у нас не так.
І ми маємо дві руки і дві ноги, а дороги будувати не хочемо, напевно.
Просто не хочемо, так, я так думаю. Подивіться, ліс. Ну де ви в такий ліс заїдете? Краса. Де ж той пам'ятник?
Є ще шість хвилин.
Це, наприклад, так, якщо би з Чернівців е, е, з вулиці Кобилянської сів на тролейбус чи на трамвайчик і приїхав на Цецино.
Три кілометри. Оце це. Господи.
Ну, я би жила тут, навіть от так далеко я б тут жила.
А хто би тут тільки не жив?
<laughs> Відкрила, да, Америку?
Да. Сам Симоненко і то переїхав, кинувши комуністів на, на призволяще в Україні.
<laughs> Да, да. Да. Дивіться, живуть. За гордість тут жити в такому селі.
Пенсіонери голосували за нього, голосували, голосували, нарешті він поїхав в Австрію, лишив пенсіонерів на Україні.
Угу. З собою не забрав, куди цей чувачок приїхав. Приїхав подихати свіжим повітрям з дружиною.
По лісу.
Дивіться, дивіться, по лісу йде тротуарна доріжка. Ну я в шокі.
Та люди тут, люди тут приходять походити, залишають автомобілі і хочуть глотати свіже повітря.
За чотириста метрів плавно поверніть ліворуч.
Так, вони це будували десятками років.
Десятки років, так.
І ми збудуємо. Але збудуємо ми в Австрії, збудуємо ми.
І нарешті ми приїхали до пам'ятника на горі в Вені, на самій вищій точці. Пам'ятник українським козакам, які присвячують українським козакам, захисникам Відня. тисяча шістсот вісімдесят третій рік. Ми мріяли сюди попасти, і ми його таки знайшли. Сама вища точка Відня. Йдемо подивимося на оглядову площадку. Ой, які у нас українці люди знамениті по світу. Але хочеться, щоб ми у себе це так могли зробити. Крайня точка, гора, і асфальт, і бруківка. Геть, геть. Я не знаю, де той кінець лісу. Ми, правда, не годні вже їхати шукати, де закінчується у них асфальт. Ну, взагалі ми в шокі. От. Це гора над Дунаєм. Над усею Веною. Зараз ми піднімаємося. Краса.
У Вені є пам'ятник українцям. Де ми були біля пам'ятника Кульчицькому, який привіз каву у Вену і навчив австріяків пити каву. Все українці будують по всьому світу. А щось якось у нас не виходить. От ми на крайній точці. Дивіться, кругом доріжки. От сьогодні вихідний день, і австрійці відпочивають. А тут ще є церква на цій горі, так? Православна. Да. Шок. Я вам покажу всю Вену. Ой, взагалі. Ой, а тут можна в бінокль подивитися, Оля. Ось вона Вена. Ось вона Вена. Бачите, як в Австрії цінять наших українців за захист своїх земель. Подивіться, це просто чудо. От він, Дунай. Дивіться, краса. Вітерець. Да, незабутнє. Оце завершення наших трьох днів екскурсії по Вені. Дуже супер. Таке патріотичне завершення. Дуже я задоволена, що мій чоловік придумав цю поїздку до пам'ятника козаків українських. Дуже клас. Супер.